Друзі, перші про головне, поїхали. У районі Куп'янська ситуація перетворилася на повномасштабне поле бою. Після провалу десанту під Сумами російське командування зосередило головні сили саме тут. За задумом Герасимова, масоване висадження кількох хвиль повітряного десанту мало прорвати українську оборону, узяти місто в оперативне кільце та створити плацдарм для подальшого наступу. Понад тисяча російських парашутистів була скинута поблизу Куп'янська під прикриттям гелікоптерів і РЕБ. Вони мали захопити логістичні вузли і ізолювати місто від постачання, пишуть телеграм-канал «Партизан». Однак оборону Куп'янська ще до цього почали перебудовувати за наказом генерала Драпатого. За кілька діб до атаки українська розвідка отримала достовірну інформацію про плани супротивника, і тому в ключових точках уже були підготовлені засідки, заміновані підходи і приховані позиції артилерії. Противник не очікував щільного супротиву з перших хвилин. Парашутисти одразу потрапили під шквальний вогонь. Втрати на приземленні досягали десятків людей. Ті, хто вижив, змушені були з боями прориватися до найближчих лісосмуг, але і там їх зустрічали мобільні штурмові групи зе ес у. Особливу роль відіграли дрони-розвідники і місцеві патріотичні групи, які надавали в реальному часі дані про рух ворожих сил. Драпатий організував багаторівневу оборону. Підрозділи діяли автономно, але з єдиною системою командування. Замість умов радіоелектронної боротьби канали комунікації лишалися живими. Коли противник спробував обійти місто з південного заходу, його колону знищили артилерійським вогнем за координатами з безпілотників. Танк, що пробував зайти на залізничний вузол, був знищений керованим ударом з протитанкового засобу. Серед російського командування почалася паніка. Один з полковників намагався підняти резерви, але ті або були вже втягнуті в бій, або знищені. Логістика зламалася. Противник не мав змоги ані підвести боєприпаси, ані евакуювати поранених. Українські підрозділи ж навпаки отримували підкріплення і вогневу підтримку. Місто не просто вистояло. Куп'янськ перетворився на пастку, у якій російські десантники опинилися без плану Б. Багато з них були змушені здаватися або відходити в роздріб, кидаючи техніку та зброю. Що ж, оборона Куп'янська стала показовим прикладом гнучкого управління обороною. Ворожа ставка на масований десант без забезпечення та підтримки провалилася. Українське командування не лише зберегло контроль над містом, а й перетворило його на виграшну позицію і морально, і стратегічно. Втрати росіян в районі Куп'янська стали наймасштабнішими за останні тижні. За перші дві доби боїв українські сили знищили щонайменше шістсот десантників. Ще понад триста отримали поранення різного ступеня тяжкості. Частина тіл так і залишилися лежати на снігу через відсутність можливості евакуації, бо навіть спроби витягнути поранених завершувалися новими обстрілами. Медичні пункти, які супротивник намагався облаштувати у захоплених будівлях, були накриті Артилерією та дроном «Камікадзе». У зведеннях зазначалося, на позиціях ворога фіксували хаос і втрату командування. Особливо болючими виявилися втрати техніки. За даними української розвідки, у районі Куп'янська було знищено щонайменше дев'ять бронетранспортерів, чотири танки, дві мобільні командні пункти, вантажівки з боєприпасами та навіть один засекречений комплекс РЕБ, який ворог перекинув для придушення зв'язку. Частину техніки було знищено ще у колонії на підході до районів боїв. Решта потрапила в засідки або була залишена екіпажами під час панічного відступу. Зафіксовано також ліквідацію кількох офіцерів середньої ланки, включно з майором та підполковником, які координували висадку. Один з них був знищений прямим попаданням дрона в бліндаж. У інших випадках знищення відбувалося у ході контратак штурмових груп Зе Ес У. У мережі потрапили перехоплення переговорів, де рештки підрозділів просили дозволу на відступ, отримувати відмову і діяли без координації, що призвело до ще більших втрат. Ще гіршою ситуація стала після того, як кілька груп росдесантників були відрізані і опинилися в оперативному оточенні, без підкріплення, без зв'язку, під постійним тиском. Вони або гинули, або здавалися. Частина здалася добровільно після того, як отримали від місцевих жителів інформацію, що їх тил уже знищено. Полонені визнали, не очікували такого супротиву і не мали уявлення, що місто уже готове до зустрічі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.